Тема лекції – клінічна лабораторна діагностики лейкозів. На даній лекції ми розберемо такі питання, як класифікація лейкозу, етіологія, патогенетичне питання, питання диференціації типів лейкозів, клінічна оцінка лейкемічного синдрому, алгоритм обстеження хворих на лейкоз, клініко-лабораторна інтерпретація лейкозів, а саме мієлобластний, лімфобластний, монобластний та інші за морфологією, та питання лікарських засобів, що впливають на лейкопоез. На теперішній час злоякісні пухлини кровотворної та лімфатичної систем – одна з найважливіших проблем сучасної медицини у зв'язку з чіткою тенденцією до підвищення захворюваності на лейкози та лімфоми як дорослого, так і дитячого населення. Лейкози займають перше місце серед злоякісних новоутворень, особливо у дітей. Актуальність теми цієї обумовлена таким, що, незважаючи на суттєвий прогрес у терапії цих захворювань, лікувальні та діагностичні заходи потребують подальшого удосконалення. Лейкемії та лімфоми становлять вісім відсотків від усіх злоякісних новоутворень. Перш чим ми почнемо визначати, що таке лейкози, треба відмітити. В гематології є поняття гемобластози. Гемобластози – це системні захворювання органів кровотворення з пухлинним проростанням в них різноманітних патологічних аплазірованих елементів, які розвиваються з ісходних кров'яних клітин. Гемобластози розподіляються на дві основні групи. Перше – це лейкози, пухлини, які протікають з ураженням кісткового мозку, та гематосаркоми, некостномозгові пухлини, які состоять з бластних клітин кровотворної системи. При гострих лейкозах клітинний субстрат представлений бластами. При хронічних лейкозах основна маса пухлинних клітин диференційована і складається в основному з зрілих елементів. На даному малюнку представлений мазок периферичної крові з типовими бластними клітинами. Лейкози. Класифікація. За гістоцитогенезом, характером та напрямком диференціювання клітин, які розростаються, серед гострих лейкозів виділяють Недиференцірований, мієлобластний, лімфобластний, монобластний, мієломонобластний, еритробластний, мегакаріобластний. Серед хронічних лейкозів це перш за все лейкози мієлоцитарного походження, хронічний мієлоїдний лейкоз, еритремія, істинна поліцитемія Вакеза Ослера, лейкози лімфоцитарного походження, хронічний лімфоїдний лейкоз, лімфоматоз шкіри, хвороба Сезарі, парапротеїнемічні лейкози, мієломна хвороба, первинна макроглобулінемія Вальденстрема, хвороба важких ланцюгів Франкліна, лейкози моноцитарного походження, це хронічний моноцитарний лейкоз. Етіологія лейкозів. Це перш за все спадкові або набуті порушення складу і структури хромосомного апарату, іонізуюча радіація для хімічних мутагенів, бензолу, цитостатичних, імунодепресантів та інші, спадкові дефекти в мієлоїдній і лімфатичній тканинах. Роль вірусів має велике значення, це перш за все цитомегаловірусна інфекція. Основне місце патогенезі має розселення по організму клону пухлинних лейкозних клітин, нащадків однієї мутованої клітини. Критерії ідентифікації лейкозів – це наліччя і характер відклонень в генотипі клітин, зміни імунного фенотипу клітин, особливості клінічної течії лейкозів та набування і кількість незрілих і бластних лейкозних клітин у крові, структурні і гістохімічні відліччя клітин. Алгоритм лабораторних та інструментальних методів обстеження при лейкозах. Перш за все, це загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, визначення ретикулоцитів, незрілих еритроїдних елементів, що розцінюється як компенсаторна реакція, коагулограма, біохімічний аналіз крові – це визначення загального білка та білкових фракцій, кальцію, лужної фосфатази, креатиніну, сечовини, стернальна пункція з проведенням мієлографії і цитохімічного дослідження.
При необхідності біопсія пункції лімфоузла, УЗІ органів черевної порожнини, магнітно-резонансна томографія, ендоскопічне дослідження шлунка і кишечника, рентгенографія органів грудної клітини, консультації отоларинголога, окуліста, стоматолога та інші. Лейкози. Схема оцінки гемограм при лейкозі. Перше. Перш за все треба встановити наявність лейкозу по присутності бластних клітин у периферичній крові. Друге. Визначити тип лейкозу по виду проліферуючих клітин. Мієлолейкоз, лімфолейкоз. Використовуються цитохімічні реакції, шик-реакція на глікоген, лімфобластів плюс реакція на мієлопероксидазу в мієлобластах. Третє. Визначити вид лейкозу за загальною кількістю лейкоцитів у периферичній крові. А саме чотири на десять дев'ятих на літр – це лейкопенічний синдром, чотири двадцять на десять дев'ятих – алейкемічний синдром, двадцять п'ятдесят на десять дев'ятих на літр – сублейкемічний синдром та п'ятдесят на десять дев'ятих – лейкемічний синдром. Четверте. Визначити гострий лейкоз або хронічний. П'яте. Дати характеристику змінам з боку червоного тромбоцитарного паростка. Це, перш за все, оцінка анемії проводиться за всіма ознаками. В плані диференціації лейкозів треба відлічати так звану лейкемоїдну реакцію, яка може перебувати перед початком лейкозу, а може бути як самостійний діагноз, який не трансформується, не трансформується в стан лейкозу. Лейкемоїдна реакція зустрічається при різноманітних захворюваннях і характеризується з'явою в периферичної крові значної кількості молодих клітин в фізіологічних условіях, які зустрічаються тільки в органах кровотворення. Це може напоминати лейкози. Так, наприклад, лейкемоїдна реакція лімфатичного типу. Зміни в периферичній крові можуть напоминати хронічний лімфолейкоз та лейкемоїдну реакцію мієлоїдного типу. Картина крові може бути східна з хронічним мієлолейкозом. Существенним відліччям лейкемоїдних реакцій від лейкозів з'являється їх нестійке та порівнянно швидкий обратний розвиток.
При лейкемоїдних реакціях нерідко удається установити і їх етіологічну причину. Так, лейкемоїдні реакції можуть розвиватися при глістних інвазіях, колагенозах, туберкульозі, сепсисі, котрих інфекційних захворюваннях. Остаточний діагноз гострого лейкозу ставиться на підставі дослідження пунктату кісткового мозку. При цьому в основному діагностичною ознакою є мономорфна картина кісткового мозку з переваженням однотипних бластних клітин. Особливості пухлинної прогресії при лейкозі – це майже одномоментне розростання пухлинних клітин і метастазування їх по всьому організму. Це пояснюється нормальними функціональними здібностями клітин крові до переміщення по крові і лімфі в різні органи і тканини. Улюблені місця метастазування при лейкозах – це печінка, нирки, селезінка, легені, міокард, брижа кишечнику, лімфатичні вузли, кістковий мозок, судини, головний та спинний мозок. Характер росту пухлин в місцях метастазування дифузний та вузлових. Формула крові – це насамперед лейкозні клітини та анемічний синдром. На цьому малюнку представлена составляюча кістковий мозок норма. Це перш за все елементи клітинні, що зустрічаються при пункції кісткового мозку. Нейтрофільний гранулоцит, мієлоцит, нейтрофільний мієлоцит, метамієлоцит, паличкоядерний нейтрофільний гранулоцит, сегментоядерний нейтрофільний, еозинофільний гранулоцит, плазматична клітина, поліхроматофільний плазмоцит, оксифільний нормоцит, ретикулярна клітина, тромбоцити та тринадцяте, як виглядять еритроцити, ви бачите. Всі ці клітинні елементи составляють норму кісткового мозку. Кістковий мозок підрахунок мієлограми. Ретикулярні клітини строми кісткового мозку не приймають безпосередньої участі у кровотворенні. Проте вони мають велике значення, тому що створюють необхідне мікрооточення для кровотворних клітин.
До них відносяться клітини ендотелію, що вистилає кісткомозкові синуси, фібробласти, остеобласти, жирові клітини. Морфологія їх нічим не відрізняється від описаної раніше. При підрахунку мієлограми вони розцінюються як ретикулярні. Мазки пунктата кісткового мозку спочатку ретельно проглядаються при малому збільшенні для визначення якості приготування мазків і забарвлення мієлокаріоцитів. При цьому збільшенні можна виявити комплекси ракових клітин при метастазах, злоякісних пухлин, клітини Березовського-Штернберга, Пирогова-Лангханса, скупчення мієлоїдних клітин, клітини Гоше та інші. Звертається увага на кількість мегакаріоцитів. Всі клітини кісткового мозку не менше п'ятисот підраховуються поспіль в декількох ділянках мозку і визначається процентний вміст кожного виду клітин. Треба відмітити, що не може бути змінена мієлограма кісткового мозку без патологічних змін в клінічному аналізі периферичної крові. Тому лікар-гематолог перш за все бере, аналізує розвернутий клінічний аналіз периферичної крові, аналізує і, якщо має він показання, підозру на захворювання крові, він назначає пункцію кісткового мозку. Перед вами представлені малюнки, мазки периферичної аналізу составу кісткового мозку, діагностика гострих лейкозів. І так, на трьох малюнках представлена периферична картина.